Піднімання колоди на кількість раз. Колода вагою тридцять кілограмів і шістнадцять грам.
Що, колода? Не піднімала?
Один появився. Соціально-гуманітарний перший починає, так?
Мамо, я хочу під, під вагою така сама, як і така сама, яка в нас. Трохи. Мені теж легка. Дай, може, дитина якась підняла. Я, я, я найважче колоду піднімав.
Я би просив всіх вболівальників, коли козаки наші будуть піднімати колоду вверх, їх підтримати, навіть допомагати їм рахувати. Це буде сто п'ять, сто шість, сто сім. Хлопці, козаки, стали, будь ласка, туди. Туди.
Я підніму з легкістю.
Соціально-гуманітарний.
Бачу, там не хочу поїсти.
То тільки показують вам.
Ну, заходь, Владислав. Давай. Скільки буде? Два, три, чотири, п'ять.
Після сто п'ять починаємо їм допомагати рахувати. Соціально-гуманітарний, підтримайте вашого отамана. Поаплодуйте йому.
тридцять чотири поки що зроблено, тридцять п'ять.
І нам про що згадати, пісня душу розвелить. Ой, була в нас ненька мати,
сорок.
П'ятдесят.
Забирайте в нього. Добре.
Повернеться, усміхнеться, і мій конику лети, ступотіло мужнє серце, чуть було на всі світ.
Атаман соціального настрашив всіх атаманів різних факультетів. Подивіться, як вони тихенько сидять. Добре, молодець. Результат який? Володимир Федорович. сімдесят, прошу поаплодувати.